Навички, що рятують життя. Звичайний юнак Максим Фомін здійснив справжній подвиг. Відео, на якому хлопець заскочив на ходу в некеровану фуру, щоб зупинити її перед виїздом на проспект, стало вірусним. Згодом ми дізналися, що Максим надавав допомогу водієві вантажівки, у якого за кермом стався напад. Виявилось, хлопець працює інструктором з домедичної допомоги в благодійному фонді. Тому його швидка реакція на подію – найкраща реклама необхідності отримання таких навичок для всіх нас. Соня Григорчук познайомилась з Максимом і готова розповісти про його, про цього сміливого хлопця нам.
Вийшли на каву, був Максим присутній, наш директор, я, і тут в якийсь момент почули звуки дуже гучні, побачили, як машини здають назад.
Побачив фуру, яка тягне перед собою дві автівки, і водія, який без свідомості лежав, голову похилив з вікна. Зрозумів, що він не може контролювати свої дії, що він не розуміє, що відбувається.
Біг до вантажівки і одночасно продумував порядок своїх дій, розповідає Максим. Коли зрозумів, для нього нема небезпеки, вирішив заскочити в кабіну.
Я вибіг, запригнув в машину, бо розумів, якби вантажівка виїхала на це перехрестя, де постійно жвавий рух, це було б дуже погано.
Максим каже, зняв ногу водія з газу і натиснув на гальма. Коли автівка зупинилась, взявся за порятунок шофера. Колега із фонду тим часом викликала швидку.
Євгенія, швидка скільки буде? Сказали, йдуть, хорошо. Я тримаю, та давай, друже, мене вистачить.
Стан чоловіка за кермом вказував на епілептичний напад.
Його тримав ремінь безпеки, на щастя, що він був пристігнутий, що він не випав з авто. Підтримав його голову, щоб рідини з рота стікали вниз, щоб він не захлинувся.
Спочатку водій був непритомний, та невдовзі свідомість повернулася, і він навіть сам пересів до швидкої.
Давай, давай, друже, в тебе все вийде. З тобою все хорошо, все добре.
У домедичній допомозі Максим більше року. Каже, Україні, що воює, ця навичка в кожного має бути на першому місці.
Це навичка, яку максимально просто здобути. І коли у людини є якась, якісь знання, якісь практичні навички, вона себе впевненіше набагато почуває, знає, що робити, як не нашкодити, в якій ситуації потрібно викликати сто три, коли не потрібно лишній раз турбувати медиків.
На жаль, у кризових критичних ситуаціях ми не піднімаємося до рівня своїх очікувань, а спускаємося навпаки до рівня своїх навичок. Це потрібно розуміти. Тому надання домедичної допомоги – це те, чого ми можемо навчитися, це те, чого важливо навчитися, це те, що може навчитися кожен із нас.
Тренінги допоможуть відпрацювати різні сценарії надання домедичної допомоги, зокрема зупинку кровотечі та серцево-легеневу реанімацію, кажуть у фонді. Окрім цього, інструктори розкажуть про те, як не розгубитись у критичну мить, які речі варто завжди мати при собі і як ними користуватись.
Як мінімум, це рукавички, вони в мене завжди з собою, і саме в тому випадку вони знадобилися. І вже нашаровувати можна, у мене завжди з собою є турнікет, зазвичай це не один турнікет, це засіб для зупинки кровотеч. Також з собою ношу гемостатик, це гемостатичний бинт також для зупинки кровотеч. І ще один такий самий гемостатик, бо одного може бути замало.
Оновлювати знання радять що три місяці, адже без практики навички забуваються.
Домедична допомога – це наскільки базово, що ви можете приходити і відтреновувати її як звичайний елемент свого лайфстайлу. І це насправді зараз елемент стилю життя українців.
Домедична допомога, наголошують у фонді, це життєво необхідні знання. Без них можна нашкодити не тільки потерпілому, а й собі. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».